Поки інструменти на сцені не видають ані звуку, слухачі на концерт приходять завчасно, аби помилуватися магічною панорамою міста, зробити пам'ятні світлини. Глядацькі місця займають з очікуваннями.
Ми їх чекали, ми хотіли потрапити на концерт в Києві, але не вдалося. І я написала, хотіла зробити для нього сюрприз.
Ніколи там не було.
І ми попали сюди, якраз я взяла перші квитки. Він дуже щасливий.
Я фанат.
Дуже любимо цю групу, тому що дуже патріотична, подобаються тексти. Ну і вирішили собі так дозволити, не дивлячись на те, що такі часи, підтримати країну, ну і групу.
Гурт же чекати не змушує. Глядачі зустрічають артистів оплесками.
Я знаю, про що ви думаєте. Ви думаєте про те, що і я.
А львівська погода дрібним дощем. Аби її задобрити, перша пісня присвячена місту. Здавалося, навіть скульптура сажотруса підтанцьовує.
Місто семи вітрів, місто вічних надій, місто сирих дощів, допоки ти є, я твій.
Я твій, кохаю, моя найкраща – слова, які можна читати по губах у глядачів. Романтичну атмосферу, створену гуртом, відвідувачі підхопили одразу. Пісні, які відривають від землі,
Кожну ніч я танцюю з вітром, виглядаю щось кожен день. Якби знати, коли і звідки щастя моє прийде. Гейда! Чорні очі, як темна ніч, а сині очі, як чисте небо. Так подобаються мені, а все одно вибирати треба.
сьогодні в ексклюзивній ліричній обробці.
Ой, мені я заплутався твой, я заплутався твой,
На невеличкій сцені завдяки організаторам Vinyl Concert Agency вперше у Львові прозвучали пісні із нового альбому «Жити, щоб пам'ятати». Над ним митці працювали останні три роки.
Жити, щоб пам'ятати, як фраза з заглавної пісні «Коли твоя земля в війні». Оскільки війна – це наша нова реальність, і кожного дня у нас є новини про війну, але нам треба запастись силою, терпінням, стійкістю якоюсь, щоб пройти цей марафон. Це альбом про життя, в першу чергу, і пісні про життя.
Туди, де оживав метал, там, де ховають молодими, коли твоя земля в війні, коли твоя земля в війні.
Слова вартують зовсім мало.
Слова, за які щодня віддають життя, щемлять особливо.
І останні слова. Слава Україні!
Кожен з нас розуміє їхню ціну і горді промовляти.
Ну, надзвичайно все гонорово! Вище неба, вище хмар.
Ми танцювали, ми підтримували гурт. Всі старі хіти, які ми очікували почути, ми їх почули.
Дуже лірична музика, яка завжди завжди актуальна.
Кожен концерт групи МЕРІ е, особливий тим, що вони виконують свої пісні якось, якось по-іншому. Кожного разу щось нове.
Не нове лише прохання про пісню на біс.
Я виконаю кіс на біс, ти виконаєш кіс на біс. Ми виконаємо кіс на біс. Це мій останній каприз. Я виконаю кіс. Дякую, Львів, ви прекрасні. З вами була група МЕРІ. Мене звати Вітя Винник. Побачимось з вами колись і десь.
Тетяна Діяк, Юрій Маковецький, програма «Очі».